Для того, щоб знайти ваш сертифікат участі в тренінгах або вебінарах від Dinternal Education, перейдіть на сайт dinternaleducation.ua. Оберіть підвищення кваліфікації, сертифікати. У полі нижче оберіть до 2024 року, якщо ви шукаєте сертифікат участі за попередні роки. Або у 2024 році, якщо ви відвідали захід цього року. Та натисніть Далі. Оберіть за емейлом. Та натисніть Далі. Введіть електронну пошту, за якою ви реєструвались на вебінар, і натисніть Пошук. Сертифікати за всі відвідані вами вебінари буде відображено у вікні, що відкрилося. Оберіть сертифікат, що вас цікавить, та натисніть Отримати на пошту. У вашій електронній скриньці ви побачите лист із вкладенням, яке ви зможете завантажити на ваш пристрій. Якщо лист не з'явився у вхідних повідомленнях, перевірте папку «Спам». Тепер ви зможете в будь-яку хвилину знайти ваші сертифікати і мати їх під рукою.